Я вас вітаю, шановні грибнички. А сьогодні двадцяте серпня двадцять четвертого року. Спека у нас уже кілька днів стоїть нереальна. І я вам скажу, що я не очікував сьогодні на знахідки. Але все-таки вирішив на велосипеді заїхати в одну низинку і подивитися. І я дуже здивований, чесно. Подивіться, навіть тут уже дуже сухо, але подивіться, який красноголовець чудовий. Так, і тут був ще один гарний грибочок, я вам його покажу. Ось. Тому, як бачите, якщо місце вдале, то красноголовець може плодоносити навіть в таку спеку. Дякую за перегляди, підписуйтесь на канал. Всім добра!